Мені здається, що на всьому світі немає місця кращого за наші гори.
Ну, розумієте, мене ці гори якось пригнічують. Тут така тишина.
Послухайте, містер...
Яро. Мене звуть Яро.
Послухайте, Яро. Побудете тут довше, то й побачите. Ви ще не чули, як наші гори говорять.
А хіба гори говорять?
Так. Тільки мову їх треба розуміти. Вони тепер мовчать. Мовчать, бо так треба. Але хай тільки хмарка на небі з'явиться. Хай бурун подує, блискавка лине, грім загуркоче. Тоді ви почуєте мову наших гір. Тоді це маленьке дзюркало хвилі котить, береги скелі рве, шалений бурун столітні дуби з корінням вириває і несе ген далеко, аж у ту дебру.